Вітання аграріям з поля. Оця третя хвиля приморозків, яка у нас була цими вихідними, знаєте, вона трохи добила і наші рослини, <laughs> і нас заодно. І ми неділя, понеділок, сьогодні вівторок, ми кожен день в полі об'їжджаємо посіви, щоб зрозуміти, в якому вони стані, чи ми можемо їм чимось допомогти, чи не можемо, і взагалі, що де відбувається. Якщо так підсумувати, то ріпаки в різному стані. Тобто це вже третій на них приморозок, на наші всі озимі культури. І, звичайно, що десь, знаєте, на підвищеннях таких, чи десь в пониженнях, чи особливо поля біля річок найбільше постраждали. І буває, що буває так, наприклад, що повністю абортоване не те, що квіточки, а повністю стебло. Тобто от було стебло, от воно якраз було у фазі бутонізації, потиснув мороз, і я покажу тут фотографію, як воно виглядає, і просто стебло вверх не росло, воно так декілька стручків утворилося, і далі всі повністю якби стебло абортоване, якщо так можна сказати. Звичайно, що є десь, коли оце попало на такий критичний момент, коли от квіточки, оце початок зав'язування, і от не утворився сам стручок. Ну і ще один момент, тобто ми зараз, де є стручки, розрізаємо, дивимося, що робиться всередині, чи всі насінинки, які є всередині, чи вони вижили, чи вони не змерзли, чи вони не чорніють, тому що якщо воно обмерзло, то ці насінинки всередині в стручку будуть чорніти, щоб зрозуміти, в якому взагалі оце стані. Є ріпаки дуже гарні, слава Богу, якось їх так обминуло і нормально вони зав'язують стручки. Звичайно, що оце таке тривале зниження температури, воно не може не спричиняти зниження урожайності, яке ми не знаємо, тому що ще жодного разу за 22 роки от мого трудового стажу ще жодного разу отакого не було. Нині, рахуйте, от середина травня, і я вчора так була змерзла, ми вчора цілий день об'їжджали, об'їжджали поля, часто от в машині спостерігаємо за температурою, так, і бачимо, температура вчора мінялася від плюс 14 до плюс 5. Це в день. Тобто їдемо, їдемо, ніби сонечко блиснуло. Тут раз хмара, гроза, невеликий, правда, ми в невеликий попадали град, але град, і все, температура плюс 5. Виїхали з цієї хмари, з тої території, проїхали там буквально 10 кілометрів, все, температура поступово починає підніматися. Тобто таких перепадів за день температур, отак за день, дуже територіально недалеко, в часі не тривало. Тобто я такого ще не бачила. І зараз такий стан якийсь осінній, тому що, ну, я вчора дуже, дуже була змерзла, ми достатньо легко вдягнулися, якось здавалося, що воно вгріється, сонечко і буде легше, але Але ні. І, знаєте, ото колись такий віршик був: «Синє небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте». Але це йшла мова про осіннє сонце, але про те, щоб травневе сонце не гріло, от зараз нібито трішечки сонечко блиснуло, але насправді дуже холодно. Тобто я натягнула вже на себе все, що могла, бо, ну, хоч шубу тягни, хоч третій чи четвертий раз в цьому році треба перепрошувати шубу, тому що і в шубі було би абсолютно нормально. Ось, тому стосовно ріпаків, чи буде зниження врожайності? Однозначно буде. Чи є посіви, де наразі не видно цього зниження? Так, є такі посіви, де вони гарно цвітуть. Звичайно ж, цей колір жовтий, знаєте, я десь, може, поставлю дві фотографії, от минулорічний ріпак і цьогорічний ріпак. Він по кольору навіть відрізняється, нема такого яскравого жовтого кольору, нема таких абсолютно відкритих, красивих квіток, є такі, знаєте, щось більше щупленьке і більш таке тускле, більш світлішого такого кольору оцей жовтий відтінок. Що стосується пшениці, знову ж таки, в дуже різному стані. Від тих, якими все добре, розрізаємо, дивимося, наразі, ну, колосок в стеблі, все нормально з ним. Я думаю, що на тому етапі, поки колосок оце захищений стеблом, поки він знаходиться в стеблі, якби ці такі більш знижені температури менше мають на нього впливу, ніж би він вже вилазив наверх і почалося, щоб ці приморозки було, коли б колосіння. Тому дуже сподіваємося, що там всерединці все відбувається добре. Наразі якихось ознак очевидних не видно. Але, звичайно, є посіви, де просто втрачена зелена маса. І для того, щоби щось робити, якось їм допомогти, треба, знову ж таки, відповідні температури. Так? Основна заповідь агронома, яка не нашкодити. Звичайно, що місія виростити урожай, зберегти врожай, але в таких умовах не нашкодити. Тому що мені з усієї України скидають фотографії, де нашкодили. При таких температурах будь-яке внесення регуляторів росту і гербіцидів, воно буде мати негативні наслідки. І з цим треба дуже вважати. Особливо навіть сьогодні був дзвінок, а можна я змішаю грамініциди із регуляторами і внесу? Я кажу, їх навіть окремо не можна вносити при таких температурах, не те, що їх змішувати і внести на зернові. Дуже часто запитання, що не працюють гербіциди. Там, чи, наприклад, фітотоксичний вплив посилений на зернові культури. Ну, якби це очевидно, я отак в двох словах поясню. При температурі там нижче 8 градусів, особливо при нижче 5 градусів, особливо, якщо це такий достатньо тривалий період, у нас вже третій тиждень холодні-холодні ночі, звичайно, що при такій температурі сповільнюються фізіологічні процеси в рослині. Коли вони сповільнюються, відбувається, ну, повільніше сокорух, або він, ну, дуже повільно-повільно. Коли от системні гербіциди попадають в рослинку, вони мають оцим сокорухом рослинку, я маю на увазі бур'ян, так? От попало воно на бур'ян. Воно має рознестися по цьому бур'яну, для попасти в кореневу систему, в листочки, в стебла, для того, щоб подіяти на цей бур'ян і забрати його, так?
Крім того, коли у нас на полі пшениця, і ми вносимо гербіцид, цей гербіцид потрапляє і на пшеницю. Звичайно, що він і вбирається пшеницею. І чому ми бачимо підпали, чому ми бачимо цей фітотоксичний вплив на цих листочках, на яких найбільше попала кількість того гербіциду? Тому що, знову ж таки, так як і в бур'яну, так і в пшениці сповільнюються ці фізіологічні процеси, не відбувається такого сокоруху. І от він попав там на рослинку, і замість того, щоб оцей процесі метаболізму це все виводилося, оця шкідлива токсична речовина, яка потрапила, вона не виводиться, тому що сповільнений сокорух. І отам, де його попало найбільша кислість, отам його найбільше накопичилося на тому місці і, відповідно, якби спричиняються опіки. Тому внесення як регуляторів, так і гербіцидів в таких умовах має такий, знаєте, якби подвійно негативний ефект, що з однієї сторони більш токсичний прояв на рослину, з другої сторони вони не допрацьовують на гербіциди. Сьогодні розмовляла з фермером, він все-таки там днів 10 тому назад каже, я хочу внести дікамбу, у мене переростає фаза, я не хочу купляти інші гербіциди, я буду вносити. Я кажу, ну давайте, ви вносіть, а ми подивимося. Я жартую, звичайно, але він вніс і сьогодні каже, от, ну, не видно, слава Богу, з пшеницею все нормально, але візуальної очевидної дії на бур'яни дуже, каже, там лобода трішки-трішки, на берізці взагалі нічого не видно. Тому коли отаке зниження температури, не заходьте гербіцидами, не заходьте регуляторами росту, побережіть свої рослини, побережіть свій врожай, не нашкодьте. Це дуже важливий момент. І навіть, знаєте, коли кажуть, от тільки підмерзло, треба йти за амінокислотами. Якщо б ми бачили, дивіться, якщо б ми бачили, що все, зараз буде тепло, в нас є хороший прогноз погоди, так, можна і заходити. Хоча я завжди дивлюся, а в якому стані рослини, для того, щоб, як правило, ми трішки чекаємо, знаєте, оцього, коли ми бачимо, що рослина починає, отам ледь-ледь ми бачимо, що відновлюється перший там кінчик листочка десь показався, все, ми можемо вже працювати амінокислотами на відновлення. Поки такі знижені температури, поки ми не бачимо цього очевидного відновлення, ну, не поможе воно. Тому вважайте з цими моментами, не нашкодьте, ще раз кажу, важливо не нашкодити. Далі, наші ярі культури. От я зараз знаходжуся на полі кукурудзи. Ми вчора були на цьому полі, приїжджали, нічого не помінялося від учора до сьогодні.
Ось бачите, рослинки такого жовтого кольору. Казав сьогодні один фермер, що в мене кукурудза такого кольору, як у людей ріпаки цвітуть. От приблизно таке відбувається на наших кукурудзяних полях. Ми бачимо, бачите, що рослинка вона не втратила тургору, тому якогось такого поки що говорити про те, що воно вимерзло. Звичайно, що стрес сильний, але ми не можемо говорити про те, що ця рослина вимерзла. Тому ми зараз подивимося точку росту, ось розрізаємо і дивимося точку росту.
Ось, і ми бачимо, що наша точка росту, вона не ослизла. Бачите, вона нічого їй не бракує такого. Тому навіть якщо оці листочки, а швидше всього, що вони загинуть, вони просто, пожовтіють і відпадуть, то всередині піде наростання нових листочків і не потрібно спішити з пересіванням. Потрібно залишити, дати час тій рослинці на відновлення і пізніше вже приймати рішення. Але я думаю, що якщо говорити про це поле, що тут має бути все добре.
У нас були вже такі ситуації. Отаке вже було, коли рослинки повністю були жовті. Сподіваюся, видно, що передає камера колір ззаді мене. І були вже в нас кукурудзи в такому стані. Але далі йшло тепло, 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 вони спокійно відновилися, точка росту жива, все окей. Зараз у нас передає знову ж таки з четверга на п'ятницю, передає, чи з п'ятниці на суботу, передає знову приморозок. Коли оце все накладається приморозок на приморозок на приморозок, усі холодні ночі, я не знаю, як воно себе поведе, але наразі я не бачу якихось підстав там пересівати чи щось з ним робити, хай собі живе. Я думаю, що тут все відживе і все буде добре. Головне, щоб його не добило, щоб той черговий приморозок не добив цю кукурудзу. Бо зараз, ще раз кажу, перевіряємо точку росту. Якщо точка росту жива, все, ми просто залишаємо і спостерігаємо. Як тільки ми бачимо, що рослинки почали випускати новий листочок, от тоді ми даємо якісь там амінокислоти чи що хочемо давати для того, щоб їм допомогти. А зараз тепло, слава Богу, волога є, ще би нам тепла. От ще би нам тепла і все би було добре. Соя по-різному, від тої, яка взагалі, якби таке враження, що не чула про мороз, до тої, яка попідмерзала. Тому дуже-дуже різна картина на всіх полях. Зараз максимально все об'їжджаємо і сьогодні вирішили, знаєте, трішки з вами поділитися, особливо пояснити, чому не можна вносити гербіциди і регулятори, і стримати від цього внесення, особливо спільного. Це дуже важливо. Розрядився телефон і на попередньому полі не дозаписалося декілька речей, знаєте, коли я з вами прощалася. І тепер я вже, напевно, з третього разу намагаюся сказати: бувайте здорові, ви і ваші рослинки. І це, знаєте, явний приклад того, що тої приказки, що немає гірше, як перебити. Але якщо серйозно, в принципі, все, що я хотіла вам сказати, на чому наголосити, я сказала, щоб ми не нашкодили, не чіпали рослинки, коли вони в стресі. І що ж, хочеться, знаєте, тільки побажати, щоб з найменшими втратами здоров'ячка рослинок і нашого здоров'ячка ми пережили оці критичні моменти, і щоб якнайменшим чином це відбилося на нашому результаті, на нашій врожайності. Тому ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!